Притча про козацьку шаблю. У степу, де вітер співає пісні волі, стояла стара шабля, вбита в землю. Кожен, хто проходив повз, питав: «Чия це шабля?» І вітер відповідав: «Це шабля козака з Січі, що не знав страху». Колись, коли ворог сунув на Україну, цей козак, мов тінь бурі, став на захист. Не за славу, а за честь. Його серце билося в ритмі степу, а шабля — в ритмі правди. Ворог був численний, хитрий, жорстокий. Але козак не рахував ворогів, він рахував удари, що йшли від серця. І кожен удар був перемогою. Коли битва скінчилась, козак не шукав нагород. Він увігнав шаблю в землю, мовби сказав: «Тут стоїть моя воля, хто її торкнеться, хай буде гідним». І з того часу кажуть: шабля не іржавіє, бо козацька доблесть вічна, а козак завжди перемагає. Не тому, що сильніший, а тому, що бореться за правду.